Доброго вечора, любі малята! Ви чекали на нову казочку? З вами пані Олена та наша казочка «Добрий друг». Ой-ой-ой, заплакав маленький єнот, мій хвіст застряг. Він тягнув свій хвіст і так, і сяк, але витягнути не міг. Неподалік на гільці стрибала білочка і почула плач. «Допоможи мені», – попросив єнот. «Не можу», – відповіла білочка, – я зайнята, горіхи збираю. «Рятуйте, допоможіть», – кликав на допомогу єнот. Раптом із кущів вискочила лисичка. «Який я радий тебе бачити», – зрадів єнот. «Допоможи мені звільнити хвіст, будь ласка». «Не можу», – відповіла лисичка, – я поспішаю до крамниці. Маленький єнот заплакав. Поруч застрибав кролик. «Чому ти плачеш?» – спитав кролик. «Мій хвіст застряг», – продовжував плакати єнот, – «і немає хто б мені допоміг». «Я тобі допоможу», – запропонував кролик. Він обережно почав вивільняти хвіст єнота. Трохи пововтузившись, кролик звільнив хвоста. «О, дякую», – радісно подякував єнот. «Завжди радий допомогти», – відповів кролик. «Провести тебе додому?» «Це було б чудово», – зрадів єнот. Вірш для запам'ятовування. Виявляйте один до одного милосердя та доброту. Захарія 7:9. Молитва. Дякую, Боже, що дав мені друзів, які допомагають і піклуються про мене. Будь ласка, допоможи мені бути милосердним до інших людей і бути для них добрим другом. Амінь. Роздуми перед сном. Улаштувавшись зручно під ковдрою, поміркуй про те, що означає слово співчуття. Співчуття означає здатність бачити, чого потребують інші люди, і допомагати їм. Ісус завжди співчуває нам і хоче, щоб і ми співчували іншим. Чи можеш ти пригадати когось, кому потрібне твоє співчуття? Як саме ти будеш співчувати? Поміркуй. Ну, а я з вами прощаюсь, до нових зустрічей і на добраніч!